Прямий діалог журналістів з президентом. Відкрито про все. Пресова конференція вже у п'ятницю. Ліки для медицини. Як реформувати галузь. Концепцію продовжать обговорювати на місцях. І новий рік приходить. Як бендери готуються до свята. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Відкрито про все, без незручних тем і неправильних питань. Формат простий і зрозумілий. Це прямий діалог журналістів з президентом. Традиційна пресова конференція глави держави вже за 2 дні. Коло тем не обмежене: і економіка, і політика, і міжнародні питання.
Підбиття підсумків року, що минає, і визначення курсу наступного. Вже у цю п'ятницю президент Вадим Красносельський проведе традиційну прес-конференцію. 3 години діалог з журналістами на найрізноманітніші теми – від соціальної політики до працевлаштування.
Когда я говорил о 15 тысяч
Коли я говорив про 15 тисяч робочих місць, багато хто думав, що це 15 тисяч міністрів, напевно. Так, 15 тисяч юристів, економістів або психологів. Та ні, 15 тисяч місць реального сектора економіки. До речі, бюджетні місця в ці 15 тисяч і не потрапляють.
Кадри готують за дуальною системою: навчання необхідним навичкам біля верстата з подальшим працевлаштуванням. В ефективності підходу вже переконалися ММЗ, Одема, Інтерцентр Люкс та інші промислові гіганти. Стан охорони здоров'я – ще одна проблема, яку піднімали на торішній прес-конференції. Тоді глава держави виділив кілька больових точок нашої медицини, зокрема інфраструктура.
То есть ремонт и
Тобто ремонт і будівництво нових лікувальних установ за потребою і збереження всієї системи від ФАПів до лікарень. І тільки так, збереження сільської медицини, ну, звичайно, поліпшення міської.
Сказано, зроблено. За цей рік відремонтували 35 об'єктів охорони здоров'я. Придбали нове обладнання і техніку, наприклад, 11 нових карет швидкої допомоги. Не забули і про матеріальну підтримку. У 2020-му заробітна плата медперсоналу значно виросте. Розвиток чинних державних проєктів, створення нових, відповіді на питання, що цікавлять. Про це і не тільки вже в цю п'ятницю. Повну версію прес-конференції президента дивіться 20 грудня, відразу після КЕБа.
Сегодня Верховный Совет
Сьогодні Верховна Рада у третьому остаточному читанні ухвалила закон про бюджет на 2020 рік. Кошторис залишається соціально орієнтованим. Більше 80% коштів скеровується на фінансування соціально захищених статей. У нас на 2020 рік сформовано і прийнято низку фондів, зокрема два нових: фонд розвитку територій та фонд підтримки молоді. Є нова державна програма підтримки молодих фахівців, за якою передбачено придбання для них до 200 житлових приміщень. Продовжить роботу і фонд капвкладень. Три напрямки: 240 мільйонів на капітальне вкладення в інфраструктуру, 51 мільйон на закупівлю медичного обладнання та 8 мільйонів 600 тисяч рублів фонд наказів виборців.
Придністровській медицині прописали ліки. Це концепція розвитку охорони здоров'я на 2019-2026 роки. Саме ця програма має вивести медгалузь на новий якісний рівень. Проєкт документу зараз вивчають і обговорюють в усіх районах республіки.
Концепцію розвитку охорони здоров'я обговорили на майданчику держадміністрації Слободзеї, якою бачить медицину громадськість, вислухав заступник міністра Євген Кузьмин. В ході обговорення піднімалися актуальні питання.
Одном месте очень
В одному місці документа дуже акуратно йдеться про можливий перехід на страхову медицину. Можливо, це було б доцільним.
Опыт всех соседних государств.
Досвід усіх сусідніх держав та інших країн говорить про те, що страхова медицина – один з виходів для поліпшення фінансування галузі охорони здоров'я. На жаль, ми до цього періоду не готові. До цього не готова поки сама система охорони здоров'я. Первинна ланка дуже слабка, але це основа системи страхової медицини.
Найболючіше питання медичних установ Слободзейського району – кадровий дефіцит. Район найбільший і густонаселений, а фахівців первинної ланки надання медичної допомоги катастрофічно не вистачає. Сфері потрібні молоді кадри.
Основные моменты в концепции – это решение
Основні моменти в концепції – це розв'язання кадрового питання. Для того, щоб його вирішити, потрібно наситити наш ринок молодими фахівцями. На жаль, у нас в Слободзейському районі понад 60% медичного персоналу – це люди пенсійного та передпенсійного віку. Ми сподіваємося на те, що в результаті цієї концепції буде вирішена кадрова проблема.
Ремонт та відновлення медустанов – це ще один напрямок концепції. Тут вже зроблено великий крок. У Слободзейському районі за програмою фонду капвкладень впорядковано 4 об'єкти сфери охорони здоров'я. Роботи будуть продовжені і в 2020-му.
Поки у Рибниці будують фонтан, школярі продумують деталі. Це гідроелектростанція для підсвічування комплексу. Автор – восьмикласниця Анастасія Плотян. Принцип роботи винаходу на прикладі новорічної ялинки. Сила води і ось ялинка гори.
Когда
Коли вода потрапляє на турбіну, починає вона крутитися, і після цього виробляє електрогенератор енергію, і передається вона на ялинку. Її можна використовувати в підсвічуванні фонтанів. Це буде трохи дешевше коштувати.
Ну як вам, Ілон Маск? Виклик відомому винахідникові кидають юні рибничани. Серед ноу-хау автоматичний смітник, електронний термометр і міні-світлофор. А в селі Воронково і зовсім повторили досвід Тесли. Це безпроводна передача енергії. Запалити лампочку можна на відстані без будь-яких проводів.
Только люминесцентная лампочка подходит.
Тільки люмінесцентна лампочка підходить. Ми зробили її на невеликій відстані, тому що якщо буде на великій, ми зіпсуємо мобільні телефони і ноутбуки, адже витрачатиметься енергія на все. З допомогою голки ми зробили передачу енергії. Все елементарне, недороге.
Конкурс «Техноінтелект» проходить в республіці четвертий рік поспіль. Організатори – Міністерство освіти і Центр «Синергія розвитку». Наукові дослідження набирають популярності.
Цель этого проекта – найти
Мета цього проекту – знайти творчо обдарованих дітей, технічно грамотних і допомогти їм знайти свою дорогу у житті.
Чий винахід стане кращим, стане відомо 4 січня. Переможців конкурсу нагородять в Центральній бібліотеці Тирасполя.
На Слободзейському меморіалі слави почалося перетворення. Аби встигнути реалізувати усі задумані ідеї, до робіт вже приступили. 14-метровий обеліск відремонтували, стару облицювальну плитку відбили. Вздовж меморіальних плит піднялася армована основа. На старті бетонні роботи.
С годами пришел в негодность. Это и
З роками стали непридатними надгробні плити та мощення. Також посилюємо стіни, будуть замінені плити та тротуарна плитка, збільшена зірка вічного вогню.
Ось так буде виглядати новий меморіальний комплекс. З обох боків піднесеться півтораметрова гранітна стіна з панорамою військових подій. Оформлення буде не тільки художнім, але й інформаційним. Який фронт визволяв Слободзею, які бої проходили і ціною скількох життів. Старі плити з іменами воїнів-визволителів Великої Вітчизняної також замінять на нові. Доповнять архітектуру комплексу хвойні дерева та чагарники. Їх висадять найближчими днями. Відкрити оновлений меморіал планують напередодні 75-річчя Великої перемоги.
І впродовж теми знову сюжет із Дубосар про тих, хто не просто шукає роботу, а хоче робити. Давнє ремесло із багатовіковою історією опанував Сергій Туртуріка. Він коваль, причому займається ручною художньою ковкою і не тільки. Дивіться далі.
Химерні пелюстки, грона горобини, джгути різних конфігурацій. У руках Сергія Туртуріки метал з легкістю здобуває будь-які форми.
Майстром ковальської справи Сергій Туртуріка став всього 10 років тому. У 2000-х він поїхав на заробітки у Росію. Там потрапив у велику будівельну компанію до справжніх професіоналів-ковалів. Вони щедро ділилися знаннями і досвідом. Сергій був хорошим учнем. Єдине, чого так і не зміг навчитися, це жити далеко від рідних.
Дома, во-первых, семья.
Дім, сім'я, діти, батьки є. І бути десь, щоб їх не бачити, не обіймати, я не бачу сенсу.
Сергій повернувся додому, орендував ковальський цех непрацюючого підприємства, купив зварювальний апарат і разом з братами відкрив свою справу. Вони бралися за будь-яке замовлення, вкладали у свої вироби не тільки досвід і знання, але й душу, і незабаром стали затребуваними у місті.
Главное, чтобы было желание работать.
Головне, щоб було бажання працювати, а робота скрізь є і завжди. Можливо, більш або менш оплачувана, але вона є.
Сьогодні у Сергія вже свій великий цех ковальського зварювання. Працюють як з холодним, так і гарячим металом. Творіння Сергія і його команди тепер можна побачити не тільки у дворах приватних будинків, але й в місті. Лавки в парках, автобусні зупинки, альтанки у дворах багатоквартирних будинків, огорожі паркових зон. У планах розвиток підприємства, в тому числі і його багатопрофільність. Сергій цікавиться будівництвом, торгівлею, кулінарією, а ще й соціологією. У цьому році він закінчив Інститут державного управління, права і соціально-гуманітарних наук.
Сотні метрів світлодіодних гірлянд, гігантські інсталяції, головна зелена красуня і повсюдний передсвятковий настрій. Бендери перетворюються до Нового року. За кілька днів площу Визволення буде не впізнати.
Добавится цветового решения, будет золотистый.
Додасться колірного рішення, буде у золотистій гамі, окрім срібла і синяви. На фасаді адміністрації з'являться елементи декору – зірки, блиск і чудеса новорічної ночі. Будуть підвісні гірлянди над площею.
Оновлені Дід Мороз і Снігуронька незабаром з'являться біля ялинки, а поки красуню оточують гігантська іграшка, співаючі сніговики і альтанка бажань. Святкове вбрання приміряють і тролейбуси. Бендерські школярі взяли у руки пензлі та фарби і після уроків вийшли на підмогу тролейбусникам.
Это очень приятно. Получается, ты свою идею воплощаешь в жизнь, и это красиво, интересно.
Це дуже приємно, ти свою ідею втілюєш. Це красиво, цікаво і весело.
Были заготовлены заранее трафареты, были подготовлены рисунки от младшей школы, чтобы тоже порадовать наших горожан и подарить им новогоднее настроение.
Були заготовлені трафарети, малюнки від молодшої школи, аби порадувати наших городян і подарувати їм новорічний настрій. Ініціатива була підхоплена моментально.
Вот. Инициатива была подхвачена моментально.
Молодь вийшла у великому складі.
Молодежь сегодня в довольно-таки большом составе вышла поучаствовать в этой акции.
Ми спробуємо підняти новорічний настрій і підняти новорічний дух.
Поки школярі прикрасили тільки два тролейбуси, їх ініціативу продовжать тролейбусники. Так, містом курсуватимуть новорічні рейси.
В целом мы планируем максимально больше разукрасить троллейбусы.
У минулому році було три, у цьому постараємося усі 32 прикрасити.
Змагаються у кращому оформленні вітрин, офісів, будинків, прилеглих територій і міські організації. У Бендерах триває конкурс «Срібні візерунки». Імена переможців назвуть з початком нового 2020-го.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.